Коротше, підготувала я, так як ти наша лучша подруга, тобі пісню, написана автором. Від щирого серця всі четверо, ну п'ятеро. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів в навчанні. Найкраще в житті — це саме головне здоров'я і друзів. Тому що без здоров'я не буде життя, а без друзів життя буде неповноцінним. Все, що я хочу сказати. Ну що, граємо?
У тебе сьогодні день народження, і ти щаслива, сьогодні ти чекаєш. Звідусіль дива, воно прийде, а може ні. Неважливо, ти просто довірся мені, ти будеш щаслива, і байдуже, що на дворі люта зима, твоїй душі в серці процвітає літо, і для нас мега крута, твоє серце для кожного відкрито, хто потребує допомоги і поради, і коли ти свої проблеми маєш, де б ти не була, ми дуже раді, що ти про нас не забуваєш. У тебе сьогодні день народження, і ти щаслива, сьогодні ти чекаєш. Звідусіль дива, воно прийде, а може ні. Це не важливо, ти просто довірся мені. Ти будеш щаслива, і ти будеш щаслива. Я тобі обіцяю, за свої слова відповідаю. Ти будеш щаслива, варіантів не маєш. Можливо, коли-небудь нас згадаєш. Були в дитинстві друзі у тебе, допомагали в усьому, що треба. Але головне, що завдяки Ми б знали насправді, хто ми є такі. У тебе сьогодні день народження, і ти щаслива, сьогодні ти чекаєш звідусіль дива, воно прийде, а може ні. Це неважливо, ти просто довірся мені, будеш щаслива. Додаток до нашого поздоровлення. Будь щаслива.
Щас, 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 полчасика.
С днем рождения!
Ну.
Короче, тут надо обняти.
Спасибо вам за це все, за те, що ви в мене є. Ну, блядь.
Все, йдемо. Да.
Мало хто може довести мене до такого. Вообще, я вам дуже благодарна за це все. За сльози радості і водночас печалі, потому що коли ще випуститесь, хуї вонючі.
Ебать.
Все равно у вас день рождения. Спасибо вам велике, що ви в мене є. Быстро!